Подати на нашу візу без жодної оплати. Тобто ви розумієте, що це таке є? Це є, це, в принципі, якщо подають адвокати, вони вже сказали, що вам, ну це ви таке надіслали, там навряд чи щось може бути, ви розумієте? Вони досить дали мені шанс ще раз переслати все, додати додаткову інформацію. І коли нам сказали, так, ну тепер я тільки можу просити, дякувати в першу чергу, що ви молилися і продовжуєте молитися за нас. І друге, це щоб зараз я, мені Бог дав правильно розуму заповнити цю application на нас трьох на візу. І далі вже, як нехай буде воля Божа, як задовго це все буде розглядатися. Але я вважаю, що це є неймовірний досвід. Це є дуже великий досвід. Для мене це є безцінно. Дуже вам щиро дякую за ваші молитви.
Добре, слава Богу, може є у когось якісь ще потреби? Або подяки? Добре, якщо немає, то я прошу, щоб мені допомогли помолитись. Якщо можна, Ігор. Може, ще хтось має бажання.
Встанемо, будь ласка. Дорогий наш любящий Господь, ми дякуємо Тобі в першу чергу за те, що одного дня Ти нас привів до себе. Ми дякуємо, що кожного дня Ти благословляєш нас, Ти нас направляєш і Ти нас оберігаєш. Але наш любящий Господь, будь ласка, у нас на цій землі найважливіше здоров'я, і так тяжко, коли інколи є якісь проблеми з ним. То, будь ласка, наш любящий Господь, будь ласка, будь в першу чергу з маленькими дітьми Любчика і Галя. Ти знаєш, як вони переживають, ти знаєш, що у них на серці. Будь ласка, ти зцели їх, ти оберігай їх, будь з ними, щоб лікарі дивувалися, як вони швидко відновлюються. Будь ласка, наш любящий Господь, будь з чоловіком Наталії. Ти його, будь ласка, вилікуй, ти будь з ним. Ти знаєш, як тяжко, коли дивишся, як рідна людина хворіє. Будь ласка, будь з Надією, яка отримала погані результати. Ти, Господь, зроби так, щоб за одну ніч Ти виліковував її, щоб наступного разу, коли вона ще раз буде робити аналізи, щоб всі аналізи були добрі. Будь ласка, може, хтось і не сказав за хворих. Ти знаєш, що в кожному на серці, ти знаєш, у кого рідні хворіють. Ти будь з ними, Ти, Господь, їх оберігай і лікуй. Ми за все Тобі дякуємо, наш люблячий Господь. Амінь.
Дорогий Господь, <clears throat> хочу принести Тобі подяки від всієї нашої церкви <clears throat> за те, за, за ті благословіння, що Ти відповідав на наші молитви цього тижня, за візою питання, що Ти втрутився, за всі, все добро, що Ти приніс нашим членам церкви, Господи. Дуже Тобі дякую. І підкріпи нас у вірі. Ми знаємо, що Ти завжди відповідаєш на молитви, що Ти вже маєш план, як відповісти для нас все на добро, Господи. Дякуємо Тобі, підкріпи нас у вірі, що ми все покладалися на Тобі і довіряли Тобі. Просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогий Боже, щиро-щиро Тобі дякуємо за те, що ми маємо таку можливість, Боже, прийти, по-, помолитись за свої потреби, подякувати, Боже, за відповіді, які Ти даєш на молитви. Боже, щиро Тобі за це дякуємо, просимо Тебе, благослови нас надальше, благослови нас на це служіння, яке сьогодні буде. Просимо Тебе за всі потреби, які у нас є, Боже. Ти бачиш, в когось є потреби у навчанні, в когось у житлі, Боже, в когось в роботі, Ти в когось у візах, Боже, в таких питаннях з документами, Боже. Ми, ми просимо Тебе це все, кладемо всі свої потреби перед Тобою. Ти допоможи, Боже, нам вирішити ці питання і прийняти, Боже, ту відповідь з Твоєї руки, яку Ти нам хочеш посилати на кожну нашу проблему, Боже. Допоможи нам не нарікати на те, що Ти нам посилаєш, Боже, завжди Тобі за все дякувати. Просимо Тебе також за ситуацію у світі, Боже, допоможи вирішити якнайкраще цей конфлікт, який зараз є в Україні, Боже, цю війну, де так несправедливо гинуть люди, Боже, де діти гинуть майже кожного дня, Боже, ми Тебе щиро просимо, допоможи, щоб світ схаменувся, щоб світ стрепенувся, Боже, щоб світ не мав подвійних стандартів, Боже, щоб не було одне життя вартніше за інше, Боже, просимо Тебе за це все. Будь ласка, відкрий їм очі, пошли їм людей, які їм будуть давати добрі поради, Боже. Допоможи, щоб це все припинилось, Боже, допоможи, щоб Щоб ми тут були в безпеці, Боже, тому що такі є ситуації, що може бути безпечна країна, але може прийти, прийти і туди якесь горе, Боже. Тому просимо, щоб нас це не торкалось, Боже. Просимо Тебе за наших рідних, які в Україні, будь ласка, їх благослови, охороняй їх своїми ангелами і будь за все прославлений, як Бог Отець, Син, Святий Дух, по віки віків. Амінь.
Доброго дня, дорогі брати і сестри, дуже рада вас всіх бачити. Мені здається, знову, що я так давно не була, хоча тільки одну суботу пропустила. Але дякувати Богу, сьогодні була вечеря Господня, і якось, знаєте, так легше на душі, як будто я скинула якийсь мішок з себе. Так було якось добре. Сьогодні я хочу нагадати про питний режим, тому що якщо не нагадувати, то дуже швидко ми про це забуваємо. Я тут не говорю якісь речі дуже складні, але ті речі, які потрібно робити кожного дня. Тому ще і ще раз хочу нагадати про питний режим, про користь теплої лимонної води натще. Що він робить? Перш за все, коли ми тільки просипаємося, випиваємо дві склянки води. Відновлюється водний баланс після сну, поліпшується травлення, м'яко запускає метаболізм, стимулює очищення печінки від токсинів, не допускає симптоми ранкової печії та допомагає позбутися запорів, розчиняє пісок у нирках. Ви розумієте, казалось би, здавалось би, дві склянки води, яку вони гарну роботу роблять. І хто не звик цього робити, будь ласка, пробуйте один, два, три, десять, і ви зрозумієте, що без цього ви не зможете вже далі жити. Далі, впливають на серце та судини, м'яко видаляє все непотрібне з артерій та судин людини.
що знижує ризик загострення проблем із серцем. Очищує кров. Напій не тільки чистить судини від шкідливих відкладень, але й поступово надає їм м'якої та гну-, м'якості та гнучкості, що є неодмінною умовою для нормалізації підвищеного тиску. Зменшується вага. Випита рідина запускає обмінні процеси та спалює жирові накопичення. Активація імунної системи йде. Завдяки багатому вітамінному складу склянка цілющого напою зміцнює захисні сили організму, а також ефективно бореться із вірусними захворюваннями. Відновлення кислотно-лужного балансу. Як це так дуже та, важливо. Здійснює ефект підлужування організму. Якщо випити склянку води з лимоном перед ранковим прийомом їжі, це підтримує досить високий рівень пе аш. Уповільнення вікових змін. Допомагає шкірі очиститися і дихати, змінює колір обличчя, роблячи його сяючим та здоровим, а також зміцнює капіляри та уповільнює вікові зміни. Підтримує тонус. Вона сприя-, справляє підбадьорливий ефект не менше, ніж звичайна ранкова чашка кави. Напій з цитрусом ефективно пробуджує енергію людини та заряджає позитивом. Далі свіжість дихання. Пийте на здоров'я. І ще хочу, щоб показали, можна показати на... Я тобі там передавала слайди. Глянь, будь ласка, на Viber. Просто подивитися декілька слайдів, які також говорять про те, що робить вода. Ну і поки шукає там Вася, я ще скажу. Ага, ось є. І листай так. Всі бачать і листайте. Детокс-ефект виводить токсини і продукти розпаду. Більше енергії – це зазвичай точно. <clears throat> Легкість, бадьорість. А потім гарна шкіра, здоровий шлунок, запуск метаболізму. Хто привикає пити зранку воду, то лиш випили два, дві склянки води, і ви зразу очищуєте Ж К Т. Це вже як два плюс два.
А, дякую вас. І ще хочу трішечки ваше, вашу увагу загострити про їжу, яка очищує навіть краще, ніж детокс. Не обов'язково голодувати. Деякі продукти і так чудово справляються з виведенням токсинів. Рис, особливо замочений або добре зварений, працює як природний сорбент, але, звичайно, кращий рис коричневий. Він не такий смачний, але він дуже корисний. Абрикоси та чорнослив. Заливаєте водою, п'єте настій і з'їдаєте потім сухофрукти. Тобто промити, настояти і потім цей напій пити, і потім сухофрукти з'їдати. Отримуєте м'який діуретичний ефект та допомогу кишечнику. Ну і найкраще – це буряк і морська капуста. Пектини в їх складі пов'язують і виводять шкідливі речовини. Особливо про бурячок скажу. Дуже важливо просто сирий буряк з вечора почистити, просто нарізати його і залити кип'ятком. І залишити до ранку. І потім вранці випити оцей настій. Дуже-дуже добре для крові, дуже гарно очищає Ж К Т. Лляне масло стимулює відтік жовчі і підтримує печінку. Про лляне масло скажу так, якщо ви знаєте, що воно свіже, тоді можна. В магазині ми не знаємо, скільки воно там стоїть, а воно дуже швидко окисляється. Якщо окисляється, то воно ще гірше зробить, ніж допоможе. Тому в Україні я заказувала, мені давили спеціально, і це свіженьке, воно дуже і дуже корисне. Прості продукти, але ефект серйозний. Тож будьте здорові. Давайте помолимося. Наш дорогий Небесний Батько, ми діти Твої, стоїмо у ніг Твоїх і дуже дякуємо Тобі за життя, за здоров'я, за любов Твою, за Ісуса Христа, нашого Спасителя, за Духа Святого дякуємо. Дякуємо за все, що Ти даєш, і за все те, що Ти не даєш. А також дякуємо, що Ти турбуєшся за наше здоров'я, за духовне і фізичне. Будь ласка, будь нашим помічником і нагадуй нам, що потрібно нам робити, щоб бути здоровими. Тобі ж нехай несеться слава в віках в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Давайте заспіваємо ще одну пісню під караоке.
Коли прийшла біда, хто вам, скажіть, допоможе, та у житті завжди бачив я руку Божу, стань на коліна ти, коли важка дорога, і зрозумій тоді, щастя в єднанні з Богом. Не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне. Душу Христу відкрий, жде він давно на тебе, зніме тягар важкий, радість пішле із неба, стань на коліна ти, коли важка дорога, і зрозумій тоді, щастя в єднанні з Богом. Не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний.